Куркума – одна з найпоширеніших спецій, яка здебільшого притаманна кухням Середньої Азії. Головною цінністю самої рослини є коріння, яке очищують та подрібнюють до стану крихти, додаючи до гарячих або холодних страв. Коріння куркуми має насичений помаранчевий колір та відрізняється виразним терпким смаком та ароматом. Популярність куркуми обумовлена не тільки її гастрономічними особливостями, але й унікальними властивостями нутрієнтів, які входять до її складу. Куркумін – це основна діюча речовина кореня куркуми, яка належить до числа поліфенолів. У природі поліфеноли виконують чітку функцію. Вони надають рослинам апетитного зовнішнього вигляду та одночасно захищають їх від агресивного зовнішнього середовища. Вони присутні виключно в рослинах та відрізняються більшою стійкістю до руйнування внаслідок термічної обробки, аніж, наприклад, вітаміни. Властивості поліфенолів ще активно вивчаються, але науці вже достеменно відомо, що поліфеноли – це натуральні антиоксиданти. Вони захищають наш організм від дії вільних радикалів, завдяки чому клітини не окислюються та не піддаються швидкому старінню. Куркумін, як один з найбільш багатоцільових поліфенолів, здатен нівелювати запалення, які частіше за все стають причиною більшості хвороб, а також запобігати нейродегенеративним та серцево-судинним захворюванням. Дослідження, проведені на тваринах та людях, виявили, що куркумін здатен підвищувати рівень бі ді ен еф білка, який відіграє ключову роль у збереженні пам'яті та здатності до навчання. Офіційні дослідження також показали, що куркумін сприяє загибелі ракових клітин, здатен зменшувати ангіогенез та зменшувати метастази. Також було офіційно встановлено, що куркумін може запобігти виникненню раку, особливо раку травної системи. Куркумін активно вивчається у розрізі його впливу на лікування розладів настрою. Він здатен стимулювати пластичність мозку та зменшувати загальний рівень запалення, що дозволяє вважати його натуральним антидепресантом. Головна проблема полягає в тому, що вміст куркуміну в куркумі становить приблизно від одного до шести відсотків від усього складу. Більшість досліджень використовують саме екстракти куркуми, які містять здебільшого сам куркумін. Це означає, що отримати всю користь цього поліфенолу, просто використовуючи куркуму як спецію у традиційному для нас дозуванні, не вийде, саме тому використовуються добавки. Що стосується ефективного дозування, то Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує один міліграм куркуміну на два з половиною — три кілограми маси тіла як прийнятну добову норму споживання. Зверніть увагу, що мова йде саме про куркумін як екстракт. Що стосується куркуми, то п'ятсот десять тисяч міліграмів на день можуть бути достатньо ефективним та одночасно безпечним дозуванням. Наприклад, середня індійська дієта забезпечує приблизно дві з половиною тисячі міліграмів куркуми на день, що еквівалентно шістдесяти-ста міліграмам куркуміну. Але через відсутність відповідних досліджень високі дози куркуми не варто вживати впродовж тривалого часу. Враховуючи позитивний вплив куркуміну на наше здоров'я, у прийнятних дозах доцільно вживати його щодня. Одна з особливостей куркуміну полягає у його низькій біодоступності. Щоб покращити засвоєння в процесі травлення, його необхідно вживати разом з чорним перцем. Завдяки піперину чорний перець підвищує біодоступність куркуміну на дві тисячі відсотків. Саме тому у продажу представлені добавки куркуміну з біоперином. Попри усю користь, перед вживанням куркуми у великих дозах або споживання добавок варто проконсультуватися з лікарем, особливо при наявності хронічних захворювань. З обережністю до вживання куркуми потрібно підходити вагітним та жінкам, які годують, при захворюваннях жовчного міхура, діабеті та дефіциті заліза.